3 роки під нашим контролем був Покровськ, і ми могли копати окопи в ньому, його зробити просто такою фортецею, що я не знаю, да? Обкопати вздовж і впоперек. На цього ніхто не робив. Я там їздив в 24-му році в Покровську, там всі люди жили спокійно, ходили на свої заводи. Ну, не спокійно, я не кажу, що там люди хорошо жили, ні. Ну, люди ходили на свої заводи, працювали, робили. Замість того, щоб людей змотивувати і окопати те місто просто вздовж впоперек, наробити там всіх ходів, щоб воно могло стояти і триматися, то ми нічого цього не робили. Тепер же, коли вже руські зайшли в Покровськ, ми будемо висаджувати якийсь десант і там їх вибивати. Та для чого ви це робите? Якщо ви за 3 роки не змогли нічого зробити, то що вам той десант з тих 20 людей зробить? Це лише переведення людського ресурсу. Ну не треба це робити, треба повільно відступати. Якщо ми бачимо, що Покровськ вже втрачають буквально, там, не знаю, декілька тижнів, можливо, декілька місяців, і вже в нашому українському медіа не буде згадки ніякої про Покровськ, тому що, на жаль, він вже буде захоплений, там вже будуть окупанти і стерти він з лиця землі, як місто вже буде, на превеликий жаль. Проте я не можу цього зрозуміти, для чого нам це розказувати. Да? Вчора Сирський вийшов, сказав, Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, оточення ніякого немає. Що із цього правда, я не знаю, тому що Покровськ ми тримаємо недовго, а в Мирнограді там, якщо подивитись на Deep State, там все видно і все зрозуміло. До чого це, я не розумію. Зараз, коротше, так колотить, тому що я почув такий вираз, Покровська криза в нас, оказується, да? Ми не здали Покровськ, ми не просрали Покровськ, ми не окопали, ми не підготували, ми не... Ми просто у нас Покровська криза, за яку ніхто не понесе ніяку відповідальність, за те, що Покровськ не був готовий, за те, що він не був окопаний, за те, що ніхто не готувався там до війни в Покровську, там до останнього робили дороги, тротуари, заводи, все. Но не окопи. І це в нас Покровська криза. От така криза случилася в нас. В нас, ну, ми не знали, що там в Покровську будуть бойові дії, і от тут случилася така криза в нас, да? І тепер ми туди якийсь десант закидаємо, <laughs> ребята, десант закидаємо тих 20, 30, 50, 100 людей, щоб вони там в Покровську щось потушили. Ви що, ребята, ніхто нічого вже не зробить, Покровськ вже не спасти, Покровськ в ближайший час буде зданий. Наша сьогоднішня задача – це робити так, щоб не було інших таких міст, як Покровськ. Окопувати далі, відступати планомірно. Да, ми будемо відступати, да, ми будемо втрачати територію, міста ми будемо втрачати більше з того. Но не так по-дебільному. Покровська криза.
Фраза прям, я не знаю. А хто за цю кризу буде відповідальний? Сирський понесе відповідальність за те, що Покровськ не був готовий? Ні. Чому, може, якась бригада, ну, я не кажу, що там солдати в чомусь винні, не кажу, що бригада в чомусь винні. Понятне діло, що ні. Понятне діло, що кожен виконує свій наказ. Чому ГШ не віддає накази якісь будувати? Чому в нас кожного міста мер не може зібрати по 100 людей, яких відправити, щоб вони копали той Покровськ? Чому самі покровчані не могли окопатися? Це не вина людей, це потрібно їх змотивувати, заплатити їм кошти, щоб вони кормили свою сім'ю в той час, коли копають окопи. Но чого цього ніхто нічого не зробив? Ну це просто, це трындець, повний трындець. Покровська криза. У мене слова просто немає. А от ще один цікавий момент. Шмигаль чи Умєров буде нести відповідальність за те, що немає фортифікацій в Покровську і Мирнограді, що там отак міста здають, і там, повірте, там нема окопів, там нічого не зроблено, там нічого не готове. Шмигаль чи Умєров? Шмигаль чи Умєров? А, ніхто не понесе відповідальність, хоча вони прямо несуть за це відповідальність. За фортифікації, оборонні споруди, всі. Отак живемо. Місто здають, люди гинуть, відповідальність ніхто за це не несе. Ну, війна ж. Да, війна. Да, люди помирають. Но якщо ти сидиш, якщо ти міністр оборони, ти маєш зробити все, щоб ці люди не помирали. А в нас байдуже, у нас немає відповідальних людей, у нас нема абсолютно. От, можливо, пізніше запишу ще історію, да, коли у нас там були теж великі втрати в бригаді, і комбату все, що зробили з комбригом, перевели їх в іншу бригаду. Все. Все наказання для них. Тому не понесе покарання ні Умєров, ні Шмигаль. А мали би. Придумали, значить, наші генерали нові збройні сили зробили, да, нові війська в Збройних силах, штурмові війська. Ну, там окей, побачимо з часом, корисне воно, не корисне, но от загугліть зараз, напишіть в гуглі Валентин Манько, да, це той, кого поставили керувати цими військами. Коротше, це повний трындець. Ну невже нема, от нас там скільки, не знаю, мільйонів 20 осталось, да, 30, не знаю, українців. Невже немає людини з цих 30 мільйонів, якої хоч чиста біографія? Ну на який чорт ставити людину, яка була в Інтерполі, яка там рекетом займалася, да, отжимала бізнеси, яка там виложує відео в тікітоках своїх з картами. <laughs> Це просто капець. І ця людина собі спокійненько сидить і лиже задницю. Розумієте, в чому проблема от нашої реальної армії? У нас все керівництво ставиться не по компетентності, а по тому вмінню лизати сраки. От просто це капець, яка у нас трагедія, да? Тому що чим більше ти лижеш, тим більше ти виконуєш накази, які тобі говорять, тим більше ти вбиваєш людей своїх.
І тим вище ти просуваєшся. От що це за логіка, ну нікому не понятно. Ну от вона працює в армії. Чого так, теж непонятно, но воно працює в армії. Це працює по обидві сторони. Я не знаю, чи це там в всіх арміях працює, але це воно працює так в нас. В російській армії ідентична система, один в один. Чим більше ти ложиш, тим більше ти виконуєш наказів, тим більше ти красавчик. Все. Це все, що від тебе вимагається, якщо ти там якийсь комбат, комбріг і вище, там, да, твоя задача виконати наказ. Ну, мається на увазі не виконати наказ, це якщо тобі сказали захватити село, це не встати і захватити село, а просто встати, злить все біля того села і сказати, ну я зробив все, що міг, я наказ виконував. І все, ти будеш красавчиком. І от один із таких це Манько, на мій погляд, хоча я ніколи з ним не стикався особисто, не знаю, хто що таке. Но по його інтерв'ю там подивитися, це просто, я не знаю, невже нема більш компетентніших людей, чим... Ой, капець.
Зараз я постараюся вставити сюди вирізку з Deep State, да, скріншот. Вот. Сирський заявив, що у нас в Покровську все контролюємо, Мирноград ні в якому не в оточенні, це все російське ПСО. Мирноград в оточенні, Покровську повна жопа, яку ми не контролюємо. Для чого нам опять ми кожен раз наступаємо на ті самі... От побачите, тиждень, два, три, можливо, місяць, можливо, навіть два протримається, да? Якщо ми туди кинемо багато сил і ми будемо там багато що відбувати, то, можливо, і місяць, другий ми там ще протримаємося. І ми відступимо, і Покровськ, і Мирноград, вони будуть червоними на діпстейті. Це ще ми маємо розуміти, що Діпстейт, він на декілька днів запізно викладає цю всю інформацію, плюс ще держава його притормажує, щоб він там не все показував так, як є. Ми маємо розуміти, що ці міста вже не спасти, їх треба було спасати в 22-му, в 23-му копати, окопувати, підготовлювати. Но в нас Покровська криза, яка стала спонтанно, ніхто не знав, що війна почнеться, і вона почалась в Покровську. Да? В 24-му люди ходять спокійно на завод, все працює, все працює. В 25-му вже в них війна оказалася, да? Або в 24-му не було. Що за бред? Що за бред? Скільки можуть нам вливати? Ви знаєте, хтось щось чув взагалі за Покровськ? Ой, тьфу, перепрошую, за Торецьк. Торецьк злили, його навіть в медіа ніде не висвітлювали. Да? От його просто чого не висвітлювали? Бо там полягло наших людей куча, їх бездарно туди закинули. І так само бездарно профукали те місто, бо його ніхто не підготував під оборону. Нема там ж ніяких оборонних фортифікацій, щоб обороняти. Не було і нема. Ну, вже й нема, вже може є, вже може, знаєте, узькі там і викопали щось. А ми тут будемо з телека розказувати, що то все ІПСО. У нас просто покровська криза, от ми її зараз контролюємо. Та не контролюємо ні хрена. Не контролюємо. Ми там тільки ложимо людей. Ми зараз намагаємося, все вже ж вийшло в медіа. Нам же ж треба в медіа картинку показати. Ми зараз намагаємося втримати Покровськ неймовірними силами. Знаєте, що таке неймовірними силами? Це великою кількістю життів наших людей. Ми намагаємося втримати.
Щоб в медіа показати якусь картинку. Все під контролем у нас, да? Не в оточенні. Ні, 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 ні в якому разі. Це все ІПСО.
В нашій армії от командирів на свої місця вибирають по вмінню лизати сраку. От тільки так. Це в кого з військових не запитайте, є у вас знайомі військові, запитайте, вони вам це скажуть однозначно, тільки так. І це є така просто трагедія в нашій армії, тому що основна задача сраколизів — це любою ціною виконати наказ. Тобі сказали, ти пішов, поклав там кучу людей, нічого не добився, нічого не зробив, але ти зато можеш впевнено сказати: я виконав наказ, все. В мене не хватило, нема людей вже, я вже все, ну, я наказ виконав. Замість того, щоб люди протестували, так? Ну, я маю на увазі там комбат, комбріг, міг встати, сказати: в мене нема людей, в мене нема техніки, в мене нема того, в мене нема сього. Сісти, подумати, що йому треба, сказати, що йому треба, і казати: я не буду виконувати, поки в мене не буде цього, цього і цього, тому що це просто зливаю людей. У нас інша система, у нас єсть і пішов зливати людей. От це, ну, по цьому сраколизм, і оце ми дивимося, це на всіх рівнях абсолютно. Дивишся інтерв'ю того самого Сирського, злиже сраку Зеленському. Дивишся інтерв'ю там якогось командира, ну, всі будуть лизати сраку Сирському, всі ці нижні командири будуть всім своїм верхнім лизати сраку. Це просто на всіх рівнях сраколизництво. Що це таке, я не знаю. Просто всі, напевно, бояться, да, піти там, попасти в якісь підрозділи, які їм не треба, чи що. Ну це капець. <laughs> Це просто, я не знаю, це, мабуть, одна з найбільших таких печальних сторін нашої армії, чому в нас так все відбувається, тому що нема людей, які можуть протестувати, які можуть встати, сказати, це не так, це не так і це не так. Таких людей ніхто не любить, таких людей всі зливають. Просто зливають. Їх звільняють, скидають з посад, переводять кудись. Но ці люди, вони не сидять на своїх місцях, на жаль.